Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами вивчати число і цифру чотири. Лялька три цукерки мала, потім ще одну дістала. Діти, підскажіть скоренько, хто порахував гарненько, хто яке число дістав і хто цифру оцю взнав. Чотири цукерки, які отримала лялька, ми позначаємо цифрою чотири. Цифру цю звуть чотири. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо випинає лікоть вліво. А зараз послухайте казку про цифру чотири. Четвірка – фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики з прапорцями, тому і сама схожа на прапорець, тільки без верхньої горизонтальної лінії. Усі вправи робить четвірка чітко і точно. Чотири нахили вперед, чотири нахили вліво та вправо, чотири присідання на одній нозі. В четвірки одна нога. Від фізичних тренувань стоїть вона міцно. Радить четвірка всім займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. А зараз послухайте загадки. Є спина, а не лежить. Чотири ноги, а не ходить. Здогадалися? Так, це стілець. Під однією шапкою чотири брати стоять. Здогадалися? Це стіл. Має чотири зуби. Кожного дня з'являється за столом, але нічого не їсть. Як ви гадаєте, що це? Так, це виделка. Спить на ліжку біла сплюшка, в неї аж чотири вушка. Всі цю сплюшку звуть подушка. Чого завжди чотири? Нас оточує безліч різноманітних предметів, складовою частиною яких є чотири елементи або деталі, четверо коліс в автомобілі. Чотири ніжки у стола і у стільця. Чотири ноги у тварин. Чотири океани на земній кулі. Чотири пори року.
Цифра чотири складається з трьох паличок. Починають писати першу паличку трохи правіше за середину верхньої сторони клітини і ведуть її до центра клітини. Відірвавши ручку від паперу, пишуть третю паличку, яка починається трохи вище за середину правої сторони клітини, і ведуть похилу лінію до середини нижньої сторони клітини. Спробуйте, діти, виконати це завдання. Ваші роботи будемо чекати в групі Вайберу. Дякую.